Це четвертий випуск документальних новин 244-й батальйон «День за днем». У програмі на вас чекає сюжет про полювання на російський танк, зізнання захисниці України про цінність на війні простої людської доброти. А зараз інтерв'ю з офіцером, який розповість про фактори стійкості в боях 244-го батальйону.
У нас одно самое главное задание сейчас на сегодняшний день – это стойко удерживать оборону в Северском лесу, что мы на сегодняшний день успешно выполняем. Да, трудно, всем трудно. И первое, что я хочу сказать, это спасибо нашему рядовому и сержантскому составу. Уважение, снимаю шляпу, все ребята просто герои, молодцы. Отбили одну позицию, удерживаем другую, делаем третью. Это все. Из таких позиций состоит наша сегодняшняя жизнь. Смелость и боевой дух – это два единственных фактора, которые позволяют, в принципе, решать любую боевую задачу. Задача основная одна. Да и дальше продолжить стойко выдерживать рубежи. Как бы ни было трудно. Вот. Опять же, на уровне командования батальона улучшается взаимодействие между приданными подразделениями. К нам начинают больше прислушиваться, воспринимать нас более серьезно. А почему так? А потому что результат у нас очень хороший. До сих пор враг на нашем рубеже не прошел. Нас воспринимают как равных, как минимум как равных, а то и лучше.
У зоні відповідальності 244-го батальйону окупанти активно застосовують бронетехніку. Це кадри з пропагандистського сюжету російського телебачення. Танк веде вогонь по позиціях 244-го батальйону. Знайти і знищити танк, показаний в російському сюжеті. Це завдання стало ідеєю фікс 244-го батальйону.
Ми полюємо на російські танки та ворожу піхоту. Завдяки російським пропагандонам ми маємо змогу відстежувати і бачити рухи противника.
Щоб знищити танк, аналітики штабу, аеророзвідники та мінометники повинні спрацювати як одне ціле.
Для оперативної взаємодії ми використовуємо очі.
Я безпосередньо знаходжуся на самій передовій, на самому нулі.
Перші розвіддані отримує аеророзвідка. Ми постійно спостерігаємо онлайн, в ефірах, спостерігаємо за тим, що відбувається на фронті.
В нас дуже швидка взаємодія, оперативна взаємодія з підрозділами мінометників.
Ці броньованій і танках, і БМП доводилось працювати, тому що вони дуже часто їх застосовують. Хоча, знову ж таки, ефективність, скажімо так, 60-го 82-го міномета по ним не дуже велика, 120-й так. І тому треба справді відпрацьовувати, але це більш вогневе стримання цієї техніки.
Спостерігаючи за супротивником, ми можемо побачити, де він був, що він робив. Ми можемо зрозуміти, що він буде робити наперед. Таким чином ми можемо спостерігати і робити засідки на нього.
Пастка спрацювала. Танк, на який полювали аеророзвідники та мінометники, підірвався на міні. Здавалося б, кінець історії. Але у штабі так не вважають. Чи не варто добити танк?
З однієї сторони, так хочеться вразити, тому що це нерухома ціль, і ми можемо її вразити. А з іншого боку, я все одно завжди намагаюся думати про ефективність витрачання нашого БК, тому що його не завжди так багато, і не хотілося б потрапити в ситуацію, коли БК треба буде багато, наприклад, в тому новому наступі, а ми його б витратили на того, щоб добити якісь танки.
Реальні бойові дії вносять корективи у тактику. Досвід полювання на російський танк показав: міномети ефективні, щоб знищувати ворожі позиції. Але потрібна і високоточна зброя – ударні дрони. 244-й батальйон освоює ударні дрони. В умовах реальних бойових дій пілоти освоюють нову техніку. Перші вильоти вже дають результат.
Будь-яка війна, вона завжди вигравалася здебільшого новітніх технологій.
Ми маємо бажання винищити ворога. Тому, якщо ми вас бачимо, ми вас знищуємо. Звісно, це гріє моє серце <laughs> і душу.
Тільки ціною надзвичайних зусиль і героїзму бійці 244-го батальйону протистоять броньованій армаді. Активне ж застосування ударних дронів – це танки, перетворені на брухт. А найголовніше – це збереження життя захисників України. Нині Україну захищають усі – чоловіки і жінки. Це розповідь дівчини про її довоєнне життя і воєнні будні.
Я Гаєчка. Родом я з Черкащини. Все своє дитинство я провела на вулиці Шевченка. Поруч зі мною була якраз школа, в яку я ходила. Але останні 14 уже років я живу в Києві. До повномасштабного вторгнення я працювала помічницею освітнього омбудсмена і також викладала в школі. В книгах, у фільмах це завжди романтизація величезної війни. За цей рік ти бачиш зовсім інші речі. Іноді ти бачиш, що війна – це рутина, з якою буває навіть складніше, ніж з якоюсь небезпекою. Серед багатьох речей, які я дуже любила в своєму житті, були книги, і, зокрема, дитяча література. От. І іноді мені цього трішки не вистачає зараз. Мене чекає багато людей. Насамперед мене чекає моя родина, мої батьки, мої сестри, мої племінниці, мій племінник. Мене чекає кохана людина, мене чекають мої друзі. Сподіваюся, що чекають мої учні, чекають на моїй роботі. Тому багато людей насправді чекають, і я сподіваюся, що дочекаються. От я почула одну фразу, таку банальну і таку просту, що просто треба залишатись добрим до тих, хто поруч з тобою. І я намагаюся якось, коли важко, коли немає настрою, коли ти втомлений, але якось дотримуватись цього принципу. Тому що найменше, що я можу дати людям, які поруч зі мною, які, хай як це пафосно не звучить, гинуть за цю країну, це просто бути доброю до них і допомагати хоча б тим мінімумом, що я можу. Просто іноді усміхнутися, просто іноді обійняти.
Ми, українці, навіть в умовах цієї жахливої війни, ми здатні на добрі почуття. Ціною неймовірних зусиль 244-й батальйон виконує свій обов'язок. А в наступній програмі ми вам розкажемо.
І ми зараз знаходимося на точці, з якої ми маємо встановити дирекційний кут, куди буде дивитися в майбутньому сова.
Сова бере пеленг.
Не дай Бог зрозуміють, де це і на якій позиції це знаходиться, сюди ударять не то, що ствольної артилерії, сюди самольоти піднімуть, ударять.
Ми будемо знати напрямок безпосередньо на вихіди ворожої артилерії. Ну, вона запрацювала.